Перша мова, яка була, що це непогана погода. Це сльози матерів, які сьогодні чекають своїх дітей додому. Це плаче небо, це плаче Україна за своїми дітьми. Церква Христова каже, що дуже важлива мета, за яку ми стоїмо. Наша мета – вічне небо. Мета на Майдані була нова вільна Україна. І ця мета коштувала так багатьох життів. Сьогодні ми бачимо, що була перейдена межа. І досить часто, дорогі в Христі, ця межа дуже жорстока.
Сьогодні, коли я був на похороні тут, в цьому храмі Петра і Павла, Богдана, Сольчанина, викладача католицького університету, коли я прийшов до його тіла, знаєте, що взивало це тіло і його особа? До чесності. Він віддав своє життя, бо хотів жити в чесній державі. Він віддав своє життя, щоб жити в правді. І це найбільше, чого потребують від нас ті померлі, за яких ми молимось.
Поздороватися, поговорити, щоб кожна мамка своїй дитинці могла розказати про цю людину. Не забуваємо, друзі, про ваш подвиг. Коли ви тут стояли в 20-градусний мороз, 25-градусний мороз.
440. Зараз номер не відповідає.
Бо всюди потрібно бути, і в Києві на Майдані, і у Львові на Майдані. У кожного з вас присутність є важлива. Уявіть, що будь-хто з ваших не прийшов, то Майдан був пустий, правда ж? І присутність кожного є важлива, і підтримка ваша важлива.